Ще вам це знову DeVeRo Motors. Покажу вам, як на одному із наших складів зберігаються запчастини. Я вже казав, що запчастини, які пройшли тестування, які не мають дефектів або незначні дефекти, вони мають кожну свою бірочку, як бачите, на якій вказана вся необхідна інформація по авто. Як ви можете бачити, всі речі, які є в гарному стані, вони зберігаються ось в такому вигляді. Упаковуються. Тут ось бампера, інші накладки, електроніка у нас, це ходова частина. Ось ви бачите, це, це все вже, це все вже готове для передачі покупцям. Бачите, скільки в наявності у нас є різного роду товарів для авто з Європи та Сполучених Штатів Америки. Тому замовляйте. Асортимент дуже великий, багато авто стоїть у черзі на розбір. Тому можете замовляти собі. І це авто потрапить в першу чергу на розбір, і ваша деталь буде для вас підготовлена, протестована та відправлена службами доставки або таксі по Києву та Київській області. Всім гарного та мирного дня!